На базарі, а ви нам розкажете, де є місце.
На відкритому базарі, на привокзальній. Здавала гроші на цеглу, мурували лавки. Проторгували ми півроку, нас ніхто не питався. Прийшла друга влада, лавки наші змели з лиця землі, вигнали нас і все. Побудували будки, поставили мешти. Все. Побудували будки і поставили мешти. Все. Ніхто нас
Так точно буде той раз. Тільки так буде, не інакше.
Хай підприємці
Тому що тих, що платили,
5 років дали Радішевському.
Треба, щоб люди пішли на ринок.
5 років дали Радішевському.
Щоб когось переміщати наверх, треба, щоб люди йшли на ринок.
Радішевський збирав гроші, збудував собі базар за наші гроші і нас тепер виганяє. Чому Радішевський міг? А він платив за ту землю.
На ринку є місце.
Ну і на якому ринку? Ну що
Дівчата, легенько зробимо. Зарудче є море, не дадуть води Львові і будуть тако в мусорі тим жили.
Прошу пана на Липневу. Все. Там міліція якраз і сиділа, тримає мусор.
Він зараз на збиранку поїде.
Що мусор? Ти що приїхав, кажеш, що базару. На Львів, на Львів, на Львів. Куди?
Ну там постійте поки що.
Там?
Так.
Добрий день, а в мене до вас питаннячко. А чому ви сьогодні зігнали сюди так багато міліціонерів? Хто з вас може відповісти?
Ой, то, на жаль, не входить в наші повноваження зганяти міліціонерів багато чи мало.
А чому їх тут так багато?
Тому що припиняють торгівлю цю несанкціоновану на площі Липневій.
А для чого її припиняють люди? От я сьогодні був свідком, як підходила жіночка і говорила, що їй подобається, що тут продає, що вона тут має можливість купити, і вона тут мешканка в сусідньому будинку.
Таких одиниці, котрим подобається. Загальна кількість пишуть звернення і Вкрай невдоволені тим, що тут йде.
А скільки таких звернень є? Де їх можна, наприклад, побачити, і щоб я зміг написати, що справді є звернення, щоб я їх зміг зафотографувати?
Можете підійти до міської ради, можете підійти до нас до адміністрації, начальник оргвідділу подивиться вам по цьому, по тих заявах. Ну та й взагалі тут не є ринок, тут не є місце відведене для торгівлі.
Так тут уже 50 років торгують, якщо не більше.
Ні, тут була, я не знаю, скільки вам років, але я пам'ятаю, коли тут була автостанція, тут автобуси стояли. І ви бачите, що тут, власне, так і зроблено, що тут автобус під'їжджав, тут був майданчик, де люди очікували і де сідали на автобуси. Зокрема, ті такі стодоли жовті, пам'ятаєте, може?
Ні, я чесно тут не зовсім.
Прошу?
Десь приблизно з часів мера Буняка тут продають, наскільки я знаю.
Я не пам'ятаю, коли воно починалася торгівля, ну, років 10, напевно.
Не більше.
Але дивіться, а тут
Може і менше навіть.
Ніна Іванівна, з якого року ви тут живете? А от прямо. От прямо людина живе тут з цього року і каже, що стільки тут живе, скільки тут був ринок.
Ну, не знаю, я правда пам'ятаю, що була тут автостанція.
От старша людина. От старша людина.
Автостанція, потім були зі Шувару, тут Шувару не було, тут була оптовий ринок.
Після того зробили нам ринок, тому що ми там всі не поміщалися.
Ви переживаєте за Нону, а переживайте трохи за Грибовичі, куди вивозиться сміття.
Хто її платить? Ви мені скажіть. Отой з базару директор нончі платить.
Який нон? Хто такий нон?
А там
Вон,
А то вона то, що організовує.
представляє мешканців?
Так, тих от трьох, що куплені.
Але мешканців, три мешканці.
Два алкоголіка і ті от.
Скільки є будинків і три мешканці проти нас.
Ті, що куплені, а?
Троє таких.
Чому ви робите в той день? Чому ви робите в той день, коли людей нема?
Дешеве, не перекуплене.
Коли після Пасхи? Ви ж обіцяли, до 1 травня не будете рухати ні столів, ні нічого. Відповідайте за свої слова.
Що було домовлено, що до 1 травня тут однозначно не буде торгівлі.
Ви подивіться, які дома. Ви хочете
Ну то до 1 травня. Чому ви, коли немає людей, ви сьогодні вивели наряд різати столи? Як до, а не після?
Наряд різати столи ми не виводили.
А чому столи повивертали?
Як вже забрали
Ставте стіл на місце. Ваші працівники забрали.
А не було тут наших працівників взагалі.
А хто це робив?
Хто ті діти, хто ті діти, хто ті діти, що
Я так розумію, що це були представники цього власника столів від Радишевського.
Якого власника? Та ці столи ми купляли самі.
Радишевський має тільки туалетні столи його, а то все наші столи.
Ми ж самі їх купляли, ці столи. То які? Кого це столи?
Які Радишевський має? Да.
За інформацією наявній в районній адміністрації, це столи цього підприємця Радішевського.
Мені Радишевський
Тих два ряди, а той ряд, і той ряд.
Це при Ільківні було. А не при Радишевському. Це Ільківна ще
Столи були тут до нього.
Чого ви В кого слух поганий?
Я просто попрошу, щоб нехай поставлять Я є власник стола.
Що вони безгосподарні, їх можна забрати.
Будь ласка, нехай ваші робочі принесуть мені назад.
Тоді зголосилися власники оці з ринок Радішевського, що вони їх встановляли, що вони мали дозвіл на їх встановлення, виготовляли і ставили.
Так, дозвіл є, звичайно, дозвіл є, бо ми платили гроші за установку і платили гроші за матеріал. Звичайно, гроші є. Є указ, що домовлялися, що так і так установка.
Збиралася купа грошей. Приїдеш на 2 години, 7 гривень платили.
Будь ласка, нехай мені поставлять на місце стіл.
Де ті гроші йшли?
Добрий день, то ви керуєте нині тут? Прошу мені сказати, де я маю яблуко купити, картоплю купити?
При вокзальному ринку.
Ні, там є майтки, шкарпетки і все решту.
Є вже оті, що люди прийшли сюди з продукцією, пішли туди.
Так, оті люди, дайте їм, дайте тим людям продати, а нам купити. В нормальних умовах, я згідна, не в болоті, не я в Європі. Розумієте? І я буду дуже тішитися тим.
Та, там обладнуються місця на привокзальному.
Я на другому поверсі, щоб та пані з тими сумками.
А також на першому повністю сектор цей вивільняється.
Ага, ви візьміть ті сумки, вийдіть на другий поверх, як та має жінка винести ті сумки. Я вас дуже прошу, тому що хочеться, щоб було як по-людськи, хай буде по-людськи.
Ми над тим працюємо, щоб було по-людськи і цивілізовано.